Сторінка двісті сімнадцята. Хто такі індіанці? Корінним народом у С Ш А є північноамериканські індіанці, тобто ті, які живуть у Північній Америці. Чому їх так називають? А тому, що Христофор Колумб, який відкрив Америку, у п'ятнадцятому столітті думав, що приплив до берегів Індії, коли він побачив людей, які відрізнялися від європейців червоним кольором шкіри, то назвав їх індіанцями. З давніх давен на континенті проживало багато племен індіанців. Європейці, які освоювали території С Ш А, гнобили індіанців, витісняли їх з історичних земель, убивали в протистояннях. Тому індіанців ставало дедалі менше. Вони потребували захисту. На їх підтримку виступив в поемі «Пісня про Гайавату» Генрі Лонгфелло та інші громадські діячі. Нині в С Ш А налічують понад п'ятсот індіанських племен. Для їх позначення використовують термін «суверенний народ такого-то племені». Тепер права індіанців, як корінного населення, закріплені державою. Найбільше індіанців проживає в штатах Каліфорнія до сімсот сорока тисяч, Оклахома до чотириста п'ятнадцяти тисяч, Аризона до чотириста тисяч. Найгустіше населене індіанцями місто Лос-Анджелес. Кого називають корінними народами? Корінний народ – це етнічна спільнота, яка тісно пов'язана за своїм походженням з певною територією і не має свого державного утворення, тобто власної держави. Це меншість у населенні країни. Корінні народи є нащадками тих, хто населяв країну або географічну область, частиною якої є певна країна у період її завоювання або колонізації чи в період установлення нових кордонів. двадцять першого липня дві тисячі двадцять першого року президент Володимир Зеленський підписав Закон України про корінні народи України. Закон визначає, що корінними народами України, які сформувалися на території Кримського півострова, є кримські татари, караїми, кримчаки. Документ спрямований на захист культурних і громадянських прав корінних народів України. Пісня про Гайавату, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. За основу твору взято історичний факт створення Ліги п'яти ірокезьких племен, приблизно тисяча п'ятсот сімдесятий рік, до якої увійшли онейди, могауки, онондаги, сенеки і катюги. Пізніше до них приєдналися тускарори. Створення ліги поклало край чварам і внутрішньому розбрату серед племен. Північноамериканські індіанці почали разом долати проблеми, спільно діяти проти зовнішніх ворогів. З давніми фольклорними джерелами Гайавата теж брав активну участь в організації Ліги ірокезьких племен. Його образ оповитий мотивами міфів і легенд. Генрі Лонгфелло зробив головним у поемі.
У легендах північноамериканських племен йдеться про те, що ніби Гаявата виголосив свою знамениту промову на раді вождів і старішин. Його слова передавали з покоління в покоління. Ми повинні захищати спільні інтереси і думати про нашу спільну безпеку. З'єднавшись у спільному союзі або братерстві, ми це зробимо з успіхом. Якщо ми з'єднаємо це, то виженемо ворогів із нашої землі. Давайте з'єднаємо п'ять наших племен у єдиному інтересі, і жоден ворог не зможе нас перемогти чи підкорити. Ми щиро бажаємо об'єднатися в єдиний союз. Браття, якщо ми з'єднаємося, Великий Дух посміхнеться нам, і ми будемо жити щасливо в достатку. Цю легенду Генрі Лонгфелло використав у першій пісні поеми «Люлька згоди». Однак у ній з промовою до індіанців звернувся не Гаявата, а Великий Дух, творець світу в уявленнях індіанців Гітчі Маніто. Він закликав усі племена припинити ворожнечу, називаючи у своєму зверненні Гаявату пророком, який покаже індіанцям шлях до щастя.